Просто візьму вас сьогодні на тренування спини.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously.
Друзі, усім привіт! Давно займаюся в залі, давно веду Інстаграм і давно хотів почати вести YouTube канал. А, мабуть, час прийшов, тож не буду довго розмовляти, щось казати. Просто візьму вас сьогодні на тренування спини. Я пішов в зал, а ви побачите мене в залі вже буквально через пару секунд. Друзі, ми вже в залі. Зараз зроблю невеличку розминку спини, після чого почну робити пуловер для того, щоб включити найширші м'язи спини в роботу і розтягнути спину. Далі підемо на станову. Пуловера максимально відчуваю, як м'язи спини включились в роботу. Зараз будемо робити станову тягу. Тут в спортзалі є такий дуже класний арт. Кайфую від нього. Ось тут станову і зробимо. Без чого у нас не може обійтись тренування спини? Пояс, лямки. Так, ну в мене заплановано шість підходів робочих з максимальною вагою на п'ять повторень. Зараз зроблю пару таких розминочних, а, і далі вже будемо працювати з робочою вагою. На штанзі у нас вже сто двадцять. Зараз буду пробувати, бо на малу повторку давно не робив. Два місяці був на сушці. Носок затягнули. Зайшло нормально. Так, ну що, лямки у нас готові. На штанзі вже сто тридцять. Максимально давно не робив станову на малу повторку, бо два місяці був на сушці. Не знаю, що з цього вийде, зараз подивимося.
сто тридцять зайшли. Зараз буду думати, що додавати ще. Я становий зараз буду робити тягу гантелей на лавці з упором груді під тридцять градусів кут. Як бачите, станова пішла успішно. Одна з моїх найулюбленіших вправ — це тяга горизонтальна вузьким хватом. Обожнюю саме цю ручку. Максимально гарно розтягується спина, дуже класно відчуваю. Після горизонтальної тяги зробив вертикальну. Зараз вже доб'ємо спину гіперекстензією з вагою. Потім двадцять п'ять хвилин кардіо і додому. Справді максимально задоволений тим, що так класно відчув спину на гіперекстензії. Можливо, тому що вона вже була і так дуже втомлена. Можливо, просто недооцінював цю вправу. Фактично тренування спини завершено. Зараз буду робити кардіо. Цей вело мій найулюбленіший тут. Тож почнемо. Я знову вийшов на масонабір, двадцять п'ять хвилин кардіо, середній темп, двісті сімдесят три калорії спалив. Цього вже буде достатньо. Йдемо переодягатися. Забираємо свої манатки. Ну що, я маю надію, що вітер нам дуже сильно не заважає розмовляти. <laughs> Ось, е, тренування спини я закінчив, зайшов в магазин, купив колу зірошку, філешки. А я думаю, що це невід'ємна частина мого масонабору, бо з урахуванням тих порцій, які у мене зараз будуть, без коли зеро я, мабуть, не впораюсь взагалі. А, дуже дякую кожному, хто додивився цей відос до цього моменту. Буду дуже вдячний вам за будь-який лайк, репост, комент, навіть якщо це буде якийсь хейт. А, а також буду вдячний вам за допомогу, щоб ви мені написали, що вам подобається, що не подобається, що ви хотіли бачити на каналі, які зміни хотіли бачити в відосі. А, буду читати все, на все відповідати і буду дуже-дуже вдячний за будь-яку активність. Усіх обіймаю. Усім гарного дня, вечора, ранку, неважливо, який час ви це дивитесь.
I'm scared, is anyone out there? Damn, I'm scared, is anyone out there?